Так, всім доброго дня. Ось такий ось Техас принесли. Казали, що я вже його ремонтував, але я, чесно кажучи, не пам'ятаю от його. Були такі новенькі, ще з ручкою там Техаси, але цей не пам'ятаю. І ось він, бачите, такий заломаний робочий апарат. Кажу, що ж це таке? Та кажуть, він же ж не стоїть на місці. Значить, він працює в жорстких умовах. О, щось там. Чуєте? О, щось випало. А що випало? А, какашка випала. Ладно, будемо відкривати. Побачив на своєму віку ось пробити, так щось на нього добряче впало. Знімаємо, дивимося. Ага, він не продувався. Він нікому не потрібен, щоб продуватися. Пилюки тут валом. А це що це? Якийсь незрозумілий, що це дросель чи що? А це що? А, блін, думав, одірвано. <laughs> Де ж ці провода? А вони ось тут є. Що, ну добре, треба буде продувати і дивитися. Ні, ну він у мене не був на ремонті. Отак я б не залишив би. Я думаю, що так би не залишив. От, і я не бачу, щоб я тут рука, так сказати, моя була. А ну подивлюся тут. Транзистори не зірвані. Та ні, я, мабуть, його не ремонтував. Не ремонтував, ні. Далеко ходити не будемо, зразу перевіряємо. Так, вихід на діодну прозвонку. Тут опір, падіння якесь є. Якийсь ланцюг там є. А тут 360 нормально не пробити. Дивимося транзистори. Але, ну, вже давайте подивимося транзистори, добре. Це ж транзистори. А тут внизу діоди, да. Так, ну. Да. Так, ладно. Ну, давайте далеко тоді не ходить. Ми подивимося таким чином. Ось. Включаємо кнопочку. Ось так. Щось вона не знаю, але включаємо кнопочку і дивимося. Да, до речі, одному дописуючу дякую. Я не знав, як користуватися дуже ним. Ну, він виключається автоматично через деякий час. Я його йду на ноль, потім включаю галетником. А він підсказав, кнопкою Select можна включити. Точно, кнопкою Select він знову включається. Дякую. Ще раз дякую. Так, дивимося. Так. Ну, давайте перевіримо тут.
Тут нема, а тут є. Тепер на другому. Кнопка працює, значить, щось інше не працює. Будемо шукати. Блін, а він ще й на процесорі якомусь, ось дивіться. Що цей процесор робить? Хер його знає. Блін, капець. Просто капець. Включив я через лампу, нічого не сталося. Подивився на банки, приходить напруга. А те додивився, ну, треба продуть. А ну-ка. Видно може. А, воно видно, бачите? Мікросхема. Кришу їй знесло. Дах знесло. Це якийсь, а ну-ка, топ, мабуть, чи TNY. В общем, якась мікросхема така, сімінога. Сіміножка. Мікросхема, якийсь топ. Я подивився, там топ є, а який, невідомо. Ну, будемо дивитися, який. Ну що, як кажуть, відбилися малою кров'ю, зараз покажу. Включу. Так, включаємо. Даємо напругу. Десь при 80 запустилося. Ну, виводимо на повністю. Лампу виключаємо. Виключаємо, вірніше, 220, десь 219, дивимось, скільки на виході. 82 вольта. Шикарно. Шикарно. Ну, все. От. Перезаделать тут вилку. Вилку. Зараз, секунду. Значить, вималював був я схему, як включається. Подивився, що це схема, і потім знайшов. Це топ 250 серії. Ось вона рванула. Благо тут написано, що топ, хоч можна було ідентифікувати мікросхему. Топ 250 серії. 242, 240 серія не так розташована. От, а 252, 262 не М, тут ПГ. Тут вона була. Знайшов тільки одну мікросхему, не пам'ятаю, 256 чи 258 поставив, а інших нема. І коштують вони, я вам скажу, не слабо. Ці мікросхеми. Ой. Так що не такий дешевий ремонт виходить. Як хто думає там замінить. Та що там замінить ту мікросхему? Що там замінить той резистор? А його треба знайти, ще й нормально замінити. Ну добре, то все лірика.
Нормально зроблені клемники, обжаті, ще й пропаяні. Тепер тут вилка витягнута, кусок одрізаний, викинутий, наконечники обжаті. І тут якісь умники прижимну планку прицепили зовсім по-інакшому, не так, як треба, а так, ну, в общем. І тут воно було на соплях зроблено. Зараз буде все нормально. Да, провод невеликий, короткий, там сантиметрів 60, мабуть, може трошки більше. Але вони через подовжувач. Це краще подовжувач, чим провід тут 5-метровий цеплять, що він важчий за сварочний апарат. Ще цікавинка, дивлюся, трансформатор на ще сердечнику нормальний. Думаю, ага, це косий міст. Коли дивлюсь, а тут 3846 стоїть. Ну і процесор кудись влупили. Для чого він потрібен, незрозуміло. Ну ладно. От. <clears throat> А тут ось, дивіться, середня точка. Зараз покажу. Середня точка йде зразу на мінус. А на пів обмотки ось одна, ось інша йде. На одну пару діодів і на іншу пару діодів. Повний міст виходить. Да, тут же ж нема конденсаторів, ні, нема. Повний міст. Транзистори. Ух ти, класні тут. GV30V60 ST Microelectronics. Дуже класні транзистори. Ну, бачите, всі на підложки. Значить, повний міст. І підложки, я вам скажу, керамічні. Да, підложки керамічні. Так, задумка непогана. І рішення непогане. Але мене, ну що, дуже компактно все наляпано. Ну і отой мікропроцесор якийсь чи що воно стоїть. Ото смущає. А так все нормально. І ще буде заміна кнопки, вона погано включається, по-перше. По-друге, на 20 ампер, ну то ладно. А тут, може побачите, зараз підніму. П'ятачки згорені. О. Ай. Зараз. Ну, видно буде, ні? Мабуть, не видно, але ці п'ятачки згорені. Кнопка під заміну.